Підприємництво в Україні зіткнулось з низкою проблем та перешкод, особливо якщо йдеться про бізнес ветеранів, військових та членів їх сімей. Герої нашого проєкту – 5 чернігівських підприємців та підприємиць, для яких власна справа, окрім всього, ще й про підтримку рідних, які захищають Україну, працевлаштування побратимів та посестер, реінтеграцію та можливість бути прикладом для інших. Разом з експертами ми спробуємо допомогти нашим героям зробити їх бізнес економічно стійким, ще більш видимим та вирішити нагальні проблеми. Разом сильніші – це соціальний проєкт, спрямований на підтримку бізнесу ветеранів, військових та членів їх сімей.
Чомусь ми захотіли займатися саме землеробством і саме органічним. Ми перепробували фактично все, що росте в Україні.
Тут є все: і сільське господарство, виробництво, екологічність.
Чоловік пішов ставати на облік, ну і, в принципі, одразу і пішов. У нас все кардинально змінилося, зменшилася і кількість землі, і кількість культур, які ми сіяли.
Мені дуже імпонує, як вона правдиво передає весь той процес.
Зараз у нас 16 чаїв.
Нехай це допомагає вам бути відомими за межами України в тому числі.
Героїня нашого сьогоднішнього випуску – власниця екоферми «Сонячна земля». Чи чули про таку містяни? Запитаємо.
Так, я дійсно чула про таку ферму, купувала чай, досить смачний, насичений смак.
Я про цю ферму нічого не чула, але я дуже рада, що у нас є такі люди, які займаються цим.
Ну, про цю ферму ми не чули, але ідея супер, це класно, тому що ми не отруюємо наш організм і навколишнє середовище цими хімікатами.
Допоки чоловік захищає Україну, пані Тетяна продовжує розвивати сімейний бізнес, готує 16 різновидів авторських чаїв та обробляє понад 20 гектар землі. То що, йдемо знайомитись? Доброго дня!
Доброго дня!
Пані Тетяна, рада нашому знайомству.
Навзаєм.
Ми готові знайомитися з вашим бізнесом.
Ну, тоді підемо в чайну майстерню, я вам там все покажу і розкажу.
Прекрасно.
Так, прошу до нашої чайної майстерні. Тут у нас сушарки, коробки, де все зберігається. От така. Ми взагалі родом з Количівки, але працювали певний час в Києві, а потім повернулися знову додому і стало питання, чим займатися. Чомусь ми захотіли займатися саме землеробством і саме органічним. Чоловік, він мав комбайн на той час і, в принципі, він вмів сіяти, він знав, що це таке. Тоді була можливість взяти в оренду закинуті ділянки, які там років по 10, може більше, взагалі ніхто не обробляв. І от ми з власниками цих ділянок домовлялися. Почали спроби з гречки. Ще не знали, ми ніколи не сіяли її, це була така нова культура. Насіння купили, посіяли, зібрали, зрозуміли, що вона в коробочках і її ще треба вдерти. <laughs> Перші роки це були такі розкачки, ну а також більш ґрунтовно, це, мабуть, з, не знаю, 18-19 рік десь так. Ми перепробували фактично все, що росте в Україні. І от уже в фактично 21-му році ми десь зупинилися, мабуть, на 15 культурах. Сталося так, що на початку вторгнення повномасштабного, ну, ми, в принципі, його зустріли тут вдома, поки не дізналися, що росіяни захопили Іванівку і Ягідне. Я прекрасно розуміла, що буде наступ на Чернігів, тому якби я настояла, і прямо <laughs> з істерикою чоловік не дуже хотів виїжджати, але все ж таки говорили і загрузили речі, бо частково вони були зібрані, і ми виїхали в Івано-Франківську область. І от фактично вже коли більш-менш святкувалися, чоловік пішов ставати на облік, фактично з Івано-Франківської області він і поїхав в навчальний центр і далі. Ну, а ми лишилися там уже ж. На початку важко, <laughs> стрес, ну потім якось це все вже прийшло в стадію того, що ти, ну, якби з цим змирився просто.
Перший рік ми взагалі нічого не сіяли в 22-му, тобто у нас взагалі просто земля гуляла. І ставало питання, що або ми займаємося далі, або люди просто підуть до інших фермерів. Вирішили, що якось треба спробувати це фактично 23-й рік, якось спробувати посіяти хоча б одну культуру, і зупинилися на гречці. Це та справа, до якої ми досить довго йшли, яку ми якби прощупували, набивали якісь гулі собі, і було дуже складно її покинути в один момент.
Завдяки історії моїх дітей ми перейшли на безглютенове харчування, і так я познайомилася з Танею, бо вона виробляє найкраще борошно, я вважаю, навіть в Україні.
Коли береш ось, наприклад, зелену гречку, да, або раніше вони ще вирощували овес, також пшеницю і жито, ти береш і відчуваєш, що вона така ось жива, вона справжня і вона смачна. Вона збирає також сама трави і створює свої авторські чаї.
Це фактично був моїм таким експериментом, і це там, як моєю віддушиною. У нас в Чернігові з'явився магазин «Зелена лавка». Їм в якийсь там рік потрібні були чаї для асортименту. І тоді фактично от вперше десь, можливо, 8 чаїв, вони виникли там буквально десь за пару днів. Зараз не все збираю сама, тому що дуже змінилися локації. Наприклад, ми багато їздили в ліси в сторону Білорусі, де Голубі озера. Ну і зараз ясно, що там їздити не можна. Дещо почала садити в себе і, в принципі, думаю, що я буду просто розширювати ділянки, ну, саме трав, які мені треба, але нема до них доступу. Багато збирала в Івано-Франківській області, це куди ми виїжджали. В тому році я везла дівчат і везла з собою сушарку, те ж саме. <laughs> Тому поки дівчата гуляли, я лазила по горам і збирала трави. На жаль, в нашому селі зараз дуже важко знайти помічників, бо у нас дуже багато хлопців служить. В основному я зараз більше хочу на чаї, тому що це те, що я можу робити сама. Це набагато легше, чим якась важка праця з тим самим посівом, це мішки, це досить важко. За ті роки, які, де ми напрацювали, фактично після 22-го дуже багато магазинів закрилося. Основними покупцями це був Схід. Тому фактично зараз ці всі зв'язки приходиться налаштовувати по-новому. Тому так і <laughs> зараз працюємо на одній культурі фактично, але з вірою в майбутнє. <laughs> Це одне з наших полів. Тут невеличка така діляночка, десь 3 гектари. Ну, така вже гречка зав'язується, її можна подивитися. Я думаю, що десь через місяць можна вже буде збирати.
Пані Тетяно, хочемо, аби ваш бізнес був ще успішнішим і маємо деякі поради від наших експертів. Пропоную вам з ними ознайомитись і сказати, що ви думаєте з цього приводу. <laughs> Будь ласка.
Дякую. Зараз.
Потрібно перше – це систематизувати управління власне своїм бізнесом, тобто вивільнити свій час, а його можна вивільнити тільки через так побудову ефективної системи управління.
Запрошуйте людей, фрілансерів, запрошуйте, користуйтесь послугами компаній, які працюють на аутсорсі. Це буде дуже-дуже помічним у вашій справі.
Я б хотіла, щоб продовжувала Тетяна своє блогерство на полях, де росте ця гречка, чаї, виробництво чаїв, тобто як їх можна чаювати, тобто з чим поєднувати ці чаї.
Думаю, що це одна з таких із самих вдалих порад, бо, в принципі, до 22-го року у нас не було проблем <laughs> з покупцями і не було, особливо якогось такої важливості вести саме сторінки, це було таке більш бажання. То зараз я думаю, що до цього треба підійти більш ґрунтовно і саме завдяки сторінкам шукати нових клієнтів і ринки збуту.
Щось мені підказує, що варто подумати про процеси автоматизації. Пропишіть спочатку процеси, які мають відбуватись на вашому підприємстві. Залучайте грантові кошти для того, щоб придбати додаткове обладнання, чи то для зберігання, чи обробки, переробки. В Україні є дуже велика програма підтримки саме агробізнесу. Вона так і називається, так, USAID Agro.
Пропрацювати детально систему бюджетування і обліку, калькулювати собівартість чаїв, не забувати в вартість і в собівартість своїх чаїв і продукції включати і вартість власної праці.
Так, це дуже важливо, бо коли ти сам на себе працюєш, ти іноді про свій внесок просто забуваєш.
Посилювати концепцію екологічності через співпрацю із екологічними установами Чернігова, активно брати участь у виставках крафтових продуктів. Можна запартнеритися із іншими виробниками крафтової продукції для того, щоб виготовляти спільні подарункові набори.
Я би дуже рекомендувала подумати про експорт і вихід на міжнародний ринок.
Досить цікаві речі, але треба так обдумати, обдумати, подумати.
Тоді сподіваємось, що ці поради дійсно будуть для вас корисними, і повернемось до вас за місяць і подивимось, що вдалося втілити в життя і чи принесло це якісь результати.
Все, дуже дякую вам. Я пару днів проходжу навчання по бізнесу.
Правильне, як на мене, ви обрали рішення, стратегію.
З наступного сезону, з нового, з осені, ми будемо трошки це виправляти.
Все-таки потрібно вивільнити свій час і зосередитися знову ж таки на загальному управлінні власного бізнесу.
Займаюся вивченням таргетованої реклами.
Коли ви навчаєтесь, не навчайтесь заради навчання.
Це був цікавий місяць і дуже плідний.
Пані Тетяно, вітаю!
Добрий день.
Ми зустрічаємось з вами сьогодні в Чернігові, і це не просто так. Поділіться.
Так, я пару днів проходжу навчання по бізнесу і по веденню грантів. Все ж таки наважилася я на це навчання і хочу подати на грант для підсилення нашого бізнесу.
Минув місяць з нашої останньої зустрічі. Бачимо, ви активно працюєте, але хочемо дізнатися ще більше про ваші результати.
Місяць пройшов і зараз розкажу про те, що помінялося. З експертами ми пропрацювали саме ціноутворення. Тобто, як це правильно робити, особливо коли це стосується невеличких виробництв. Є в нас певні помилки і думаю, що з наступного сезону будемо трошки це виправляти.
Вона вже розпочала роботу над систематизацією витрат, продовжувати в цьому напрямку.
Соцмережі – це основне, з чим зараз я буду працювати. Оскільки до повномасштабного вторгнення фактично кількість клієнтів повністю задовольняла нас, то зараз трошки ситуація помінялася і з допомогою експертів я бачу, що треба розвивати особистий бренд, більше робити якихось відео про нашу роботу, про користь такого зерна без хімічної обробки, більше робити рекламу наших товарів, тому що тут є велике упущення з моєї сторони. І основна робота буде спрямована на ведення соцмереж.
Послухати експертів, поспілкуватися з фахівцями з вашої галузі чи з тих напрямків у бізнесу, які у вас є, це завжди корисно. А, це розширює ваше інформаційне поле розуміння, так, це, б, актуалізує ваші знання, Ну і третє, це, безумовно, дає чудовий нетворкінг і знайомство з іншими людьми, які також будуть для вас корисними.
Зараз я проходила навчання саме про ведення маркетингової стратегії, плюс займаюся вивченням таргетованої реклами. Раніше цим не займалася і не робила, але зараз хочу запускати.
Коли ви навчаєтесь, не навчайтесь заради навчання. От ви навчилися чогось там, не знаю, на сьогоднішньому тренінгу, майстер-класі, зробіть якусь найменшу дію з цього, спробуйте, зафіксуйте. Тільки таким чином буде рух.
Я і попереднього разу говорила, і зараз говорю, що все-таки потрібно вивільнити свій час, трішечки віддати якусь частину роботи на аутсорсинг і зосередитися знову ж таки на загальному управлінні власного бізнесу.
Зараз дуже багато пропозицій щодо допомоги, особливо постраждалим громадам, у веденні бізнесу. Це грантова допомога і, крім виділення грантів, є навчання. Зараз я відслідковую, що може бути корисного для нашого бізнесу, для нашого розвитку, і намагаюся проходити навчання, ну і по можливості подавати якісь заявки от саме на допомогу для розвитку нашого бізнесу.
Правильне, як на мене, ви обрали рішення, стратегію, тому що підтримка агробізнесу на сьогоднішній день потребує не тільки самопідтримки, так і свого внутрішнього кола, вона потребує зовнішніх вливань. Нехай знайдуться ті програми, які будуть для вас максимально ефективні, корисні.
І ми бажаємо їй, попри все, залишатися в бізнесі, залишатися в екологічному бізнесі.
Пані Тетяно, щиро дякуємо вам за участь у нашому проєкті.
Дуже дякую за запрошення. Це був цікавий місяць і дуже плідний.
А з глядачами зустрінемось в наступному випуску нашої програми. Адже бізнес ветеранів, військових та членів їх сімей заслуговує на те, щоб про нього чули. Разом сильніші.